Три родини з малолітніми дітьми, які через потужні обстріли покинули Ямпіль та Середину Буду, знайшли прихисток у селі Тиманівка Шосткинської громади. Переїхавши у відносно безпечне місце, вони зіткнулися зі складними життєвими обставинами. Про свою ситуацію мами повідомили через гарячу лінію проєкту ЮНІСЕФ, який реалізує Сумська обласна організація Українського Червоного Хреста. Були такі сильні прильоти, що ми не стали ризикувати життям дітей і одразу виїхали. Зараз живемо спокійніше. Діти їздять до школи в сусіднє село, ділиться мама Наталія. У вересні дві тисячі двадцять третього року, коли Ямпіль накрили кабами, Інна з чотирирічною донькою та Людмила з дванадцятирічним сином також залишили домівки. За весь час війни гуманітарну допомогу вони отримали лише раз у Шостці, куди дістатися непросто через бездоріжжя. Завдяки ЮНІСЕФ родини отримали гігієнічні набори та шкільні рюкзаки з канцелярією, павербанками та блокнотами. Дорослі отримали речі для комфортнішого побуту. Діти висловили подяку зворушливими малюнками з відбитками долоньок, що стало символом великої місії ЮНІСЕФ та Червоного Хреста – рятувати майбутнє, допомагаючи виживати в надзвичайних обставинах. За гуманітарною допомогою звертайтеся за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімдесят шість дев'ятнадцять двадцять п'ять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. У Шосткинській громаді відбувся профілактичний захід у межах кампанії з попередження нещасних випадків на водоймах. Офіцери Служби освітньої безпеки разом із рятувальниками зосередили увагу на сім'ях із дітьми, які влітку часто відпочивають біля води. Поліцейські розповіли про ключові правила безпеки під час купання, наголосивши на небезпеці стрибків у воду в неперевірених місцях та відповідальності за порушення правил поведінки на водоймах. Рятувальники, своєю чергою, пояснили, як діяти в надзвичайних ситуаціях, щоб уникнути трагедій. Учасникам заходу роздали інформаційні листівки з практичними порадами для безпечного відпочинку. Такі ініціативи відіграють важливу роль, адже допомагають у доступній формі донести до дітей і дорослих знання про безпечну поведінку біля водойм, сприяючи зменшенню ризиків під час літнього відпочинку.
Діяльність дільничних офіцерів поліції є ключовою ланкою у системі забезпечення правопорядку та безпеки громадян. Вони відіграють вирішальну роль у профілактиці злочинності, розкритті правопорушень та підтримці громадського порядку на довіреній їм території. Під час апаратної наради дільничні офіцери Шосткинської територіальної громади прозвітували про виконану роботу.
Старший дільничний офіцер поліції Коротков Віталій Юрійович. Я обслуговую територію восьмого мікрорайону міста Шостка. Сюди входять вулиця Свемовська, Максима Киричука та частково Шевченка і Чернігівська. На території обслуговування здійснюється профілактична Робота спрямована на запобігання вчиненню кримінальних, адміністративних та інших правопорушень, своєчасне реагування на заяви і кримінальні та інші правопорушення, вживаються заходи щодо запобігання вчинення домашнього насильства. На профілактичному обліку перебувають одинадцять раніше судимих осіб, також двадцять шість осіб, схильних до вчинення домашнього насильства. З даної категорії осіб проводиться профілактична робота, вони відвідуються за місцем мешкання, з ними проводяться профілактичні бесіди щодо недопущення з їх боку кримінальних та інших правопорушень. Також проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо того, як не стати жертвою шахраїв та інших правопорушень. <clears throat> За, за цей рік мною було розглянуто сто два звернення громадян. Надано всім громадянам відповіді за їх зверненнями згідно чинного законодавства. На території моєї дільниці було скоєно двадцять правопорушень, шість з яких залишаються нерозкритими. Це насамперед крадіжки. Хочеться зверну-, звернути увагу, щоб мешканці не залишали без догляду велосипеди та інше майно на вулицях. І також бути пильними щодо того, як не стати жертвою шахраїв, оскільки багато випадків зараз шахрайств, насамперед при здійсненні покупок по інтернету, коли людина робить передплату, а потім не отримує свій товар. Вже дуже багато таких випадків. Попереджуємо людей, але не всі реагують і продовжують такі випадки.
Матвієнко Юрій Віталійович, працюю капітан поліції, працюю з двадцять першого року на посаді дільничного офіцера поліції Шосткинського районного управління поліції в Сумській області. <clears throat> На даний час обслуговую садовий мікрорайон міста Шостка, на якому знаходяться переважно приватні будинки, а також десь декілька багатоповерхівок. На території обслуговування мешкає приблизно вісім тисяч осіб. За звітний період, а саме починаючи з січня двадцять п'ятого року, мною було розкрито особисто чотири злочини. Це переважно е, крадіжки, сто вісімдесят шоста грабіж, е, триста вісімдесят дев'ята невиконання е, примусових робіт, триста тридцять шоста ухилення від мобілізації. Також за звітний період мною було виявлено та складено адміністративних правопорушень п'ятдесят вісім протоколів. Е, це переважно зберігання самогону, десять протоколів, закупка самогону, дев'ять протоколів, сто сімдесят два розпивання спиртних напоїв от, в громадському місці, Е, сто п'ятдесят шоста – це е, про- продажа піда- е, підакцизних товарів.
Я, Юлія Гожик, працюю на посаді дільничного офіцера поліції з обслуговування центрального мікрорайону. До моїх, до обслуговування моєї, моєї території входять вулиці Студентська, Привокзальна, Короленка, Свободи, Героїв Шосткинщини, вулиці Центральної Ради, там декілька будинків, сім, п'ять і п'ять А. Мій кабінет знаходиться на вулиці Миру, сім. В разі необхідності громадяни можуть особисто туди звертатися.
Доброго дня, дільничний офіцер поліції Шосткинського районного управління Кукотін Ігор Павлович. На даний час обслуговую територію тридцять другого та Локотського мікрорайону. Е, е, значить, е, на території проживає більше десяти тисяч осіб. Також е, дуже багато, ну, проживає переселенців. Е, за е, звітній період мною було виявлено п'ятдесят одне адміністративне правопорушення.
Доброго дня, шановні всім присутнім. Старший лейтенант поліції Масенко Олександр Михайлович. На даний момент працюю на території Свемівського мікрорайону міста Шостка. В дані непрості часи хотів би акцентувати увагу людей, щоб не забував про своє життя та здоров'я і не забував, що у нас ведуться бойові дії. І, на жаль, на жаль, на жаль, є поранені загиблі, тому перш за все не уникайте тривоги, повідомлення про небезпеку.
Всебічна підтримка населення дільничними офіцерами посилює зв'язок поліції з громадою та підвищує її авторитет, адже саме вони є тим містком, що з'єднує правоохоронну систему з повсякденним життям кожного громадянина, забезпечуючи порядок, безпеку та відчуття захищеності у громаді.
Перші дні я і моя команда розпочали з аудиту області, з аудиту ключових напрямків, визначення для цього проблемних питань і шляхів їх вирішення. Хотів би зазначити, що бачу останнім часом дуже багато викликів, запитань щодо будівництва фортифікаційних або інших інженерних споруд. Хотів би зазначити, що будівництво фортифікацій, інженерних споруд – це виключно задум і розуміння наших військовослужбовців, які визначають межі, вони визначають технічні умови, якими вони повинні бути. На даному етапі обласна державна адміністрація з громадами надає відповідну техніку, забезпечує фінансування цієї техніки паливно-мастильними матеріалами, оплату праці робітників в тих межах, де визначено військовими. Щотижня ми проводимо Раду оборони з командуванням військових, складових сил безпеки, оборони і всіми службами і структурами, які приймають важливі рішення для обороноздатності і зміцнення обороноздатності нашої області. Особисто в мене є комунікація двадцять чотири на сім з військовим командуванням для розуміння ситуації, для коригування дій органів державної влади і допомоги нашим військовим.
Можу поінформувати, що протягом поточного року з обласних бюджетів, як обласного і бюджету громад, було виділено сімсот дванадцять мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України і складових сил безпеки і оборони. Хочу сказати, що основні кошти, звісно, приділяються. Це засоби РЕБ, еф пі ві-дрони, це ті засоби, які допомагають нашим військовим боронити нашу Сумщину. В рамках комплексної окремої програми «Правопорядок» виділено двадцять шість мільйонів гривень. Це на обладнання укріппунктів, це на будівництво підземних е- споруд для військових, так само для забезпечення їх ребами, рерами, засобами ураження. Роботу на цьому напрямку ми продовжуємо, і це не останні кошти, які будуть виділятися. То наразі мною анонсована програма «Безпечне небо». В рамках цієї програми виділено десять мільйонів гривень. Заплановане і затверджено розпорядження про виділення додатково двадцять мільйонів гривень на посилення нашої протиповітряної оборони. Так само маємо розуміння наших військових, нашого задуму. Говорячи про П П О, можу сказати, за рахунок наших нарад і розуміння ситуації ми чітко усвідомили, що ворог активно змінює тактику нанесення своїх ворожих ударів. Про що йдеться мова? Він максимально адаптується, він технологічно так само адаптується до наших засобів і, відповідно, не аналізуючи, не модеруючи цю ситуацію без її розуміння, саме технічну нагальну потребу на сьогодні дуже важко приймати рішення про виділення коштів. Тому для нас дуже важливо, що саме фахівці нам надають інформацію про те, які їм засоби потрібні. Місяць тому звернувся до керівника ПАТ «Укрнафта», оскільки ви знаєте, що воно здійснює діяльність на території нашої області, з проханням надання допомоги. Як наслідок, вже маємо придбання еф пі ві-дронів, інших засобів ураження на вісім мільйонів гривень, які ми передали нашим військовим, і додатково прийнято рішення про виділення двадцяти двох мільйонів гривень, і є домовленість про виділення цих коштів безпосередньо на захист наших АКІ, де потребує, ну, уваги в першу чергу для забезпечення області, в першу чергу світлом. Говорячи про мобільні вогневі групи, основну частину цих людей склали наші Д Ф Т Г. І говорячи про Д Ф Т Г, я б хотів би окремо зазначити, що за сто днів, поспілкувавшись майже з кожним з Д Ф Т Г, зрозумівши їхні завдання, побачивши в очі в очі дійсне прагнення цих людей захищати нашу Сумщину, я б хотів би подякувати. Мною був анонсований проєкт Які ми будемо підтримувати, «Знання рятує життя». Ви знаєте суть того проєкту: на базі наших дошкільних шкільних закладів ми проводимо наразі навчання батьків за допомогою наших медичних працівників, поліцейських інструкторів, громадських організацій, мінімальним знанням, які потрібні в прифронтовій громади в разі екстреної ситуації надання першої медичної допомоги і як поводитись. Хотів би зупинитися на тимчасово переміщених особах і прифронтових громадах. У нас вісімнадцять прифронтових громад. У двохсот тринадцяти населених пунктах оголошена евакуація. Наразі евакуйовано майже п'ятдесят п'ять тисяч, залишилось при прифронтових громадах майже тридцять три тисячі осіб. Робота щодо евакуації продовжується. Було за нашою ініціативою не розпочато, а запроваджено безкоштовний евакуаційний маршрут Суми-Ужгород, Суми-Ужгород для оперативного надання транспортних послуг тимчасово переміщеним осіб. Ми активно залучаємо міжнародні кошти і маємо певні успіхи щодо забезпечення тимчасово переміщених осіб житлом. За моєю ініціативи було виділено двісті мільйонів гривень на прифронтові громади для вирішення питань щодо відновлення, придбання комунальної техніки, вирішення поточних питань. Реалізуючи цей проєкт і бачучи темпи освоєння коштів, доцільність і їхню потребу, на останньому засіданні уряду було розглянуто питання про виділення ста дев'яноста дев'яти мільйонів гривень на відновлення і ремонти тих об'єктів, які є важливі для громади. З громадами ми це опрацювали і чекаємо найближчим часом на отримання цих коштів і надання відповідної допомоги. Маємо розуміння і виділення когенераційних установок. Нами сформований відповідний запит і ці питання розглядаються. Завтра буду присутній на засіданні Міністерства енергетики для обговорення проблемних питань і вже відточкування нашої проблеми і допомоги, допомоги нашій Сумщині. Підтримка аграріїв. Дуже важливий аспект, якому приділяється увага. До початку повномасштабного вторгнення загальна площа посівних в Сумській області складала один мільйон двісті тисяч гектар. Через проведення бойових дій наразі в цьому році ми маємо один мільйон сімдесят тисяч посівної. Аграрії потребують нашої підтримки. Наразі нами спільно започатковано проєкт, який ми анонсуємо, опрацьовуємо деталі щодо надання статусу, статусу постраждалого господарства в Сумській області. Опрацьовуємо разом з бізнесом, разом з фермерами. Проаналізувавши аудит в сфері землі, яка є вкрай важлива для нашої області, бюджетоутворююча ця галузь, я побачив, що велика кількість земель є комунальної та державної власності. Розпочав роботу робочої групи з числа Держгеокадастра, А П К, правоохоронців І в кінці цього тижня буду мати відповідну доповідь. Вважаю, що за наслідками результатів робочої групи ми переглянемо формат виділення цих земель, звертаючи увагу в першу чергу тим фермерам і тим громадам, які постраждали. В перший місяць своєї роботи в кожній громаді, в кожному районі я провів зустрічі з представниками бізнесу, почув їхні, їхні проблеми і де вони бачать наші шляхи співпраці. Що б хотів би зазначити? Серед ключових, і то, що ми максимально питаємо донести і набудувати законодавчі механізми підтримки бізнесу, дуже важко сумському бізнесу в одних і тих умовах бути конкурентно спроможними з бізнесом більш безпечних регіонів. Ми це чітко розуміємо, напрацьовуємо відповідні зміни до законодавства, і один як тих заходів і наших перших кроків – це статус постраждалого підприємства. Наша служба екстреної медичної допомоги, як і багато інших, працює в надскладних умовах, особливо в прифронтових громадах. Наразі розроблена програма і прийнято рішення про дофінансування за рахунок обласного бюджету наших медиків в прифронтових громадах. Це поки не досі великі кошти, але в той же час підтримка навіть на рівні трьох, чотирьох, п'яти тисяч гривень, вона є дуже важлива, і ми це будемо продовжувати і підтримати. Ми за ці сто днів змогли сформувати ті вектори, і <clears throat> ті вектори, які турбують громаду, визначити шляхи їх вирішення, визначити, яка допомога потрібна на рівні держави. Я хочу сказати, що сто відсотків є впевненість, є бажання зробити Сумщину безпечною, краще, щоб наша робота відчувалась громадою, щоб вона і була на користь. Хотів би поінформувати, що виділення коштів на підтримку сил оборони – це наші витрати нашої громади з нашої дохідної частини. Цільове фінансування на рівні держави до фінансування на Міноборони не передбачено чинним законодавством. В той же час ми маємо підтримку держави, ми маємо підтримку Кабінету міністрів України. Сумщина живе, Сумщина переможе. У нас є так само діти, у нас є соціальні сфери, у нас є дороги, які треба будувати. І уряд виділяє цільові субвенції на харчоблоки, на будівництво дорог. триста тридцять сім мільйонів було виділено на будівництво доріг, які важливі для наших військових, для евакуаційних шляхів. Це запит бізнесу для підтримання доріг, для того, щоб наш бізнес мог реалізовувати свою продукцію. І тому, звісно, ці кошти, які ми залучаємо, які просить Кабмін на нашу інфраструктуру, на наших людей, вони не можуть бути перерозподілені на складові сил безпеки і оборони і на оборону. І ми розуміємо, чітко усвідомлюємо, що перемога буде за нами, і Сумщина сто відсотків буде жити, іншого виходу нема і по-іншому бути не може.